Що чекає на стрільців в липні? З вами астротаролог Олександра Феб, і сьогодні ми розглянемо особисте життя, гроші та основну пораду на липень. Загальний стан. Загальний стан доволі обмежуючий, притом ви самі собі створюєте ці обмеження. У вас таке, ну не знаю, знаєте, не знаю, як вчинити, не знаю, як робити, не можу прийняти рішення, не можу зробити вибір, тому не робитиму ніяк. Або раптом наврочу, раптом не пощастить, раптом погано буде, не буду ризикувати. Насправді ж, Юпітер не в терезах, тобто не живіть за правилом не знаю, не буду, не впевнена, обмежу себе. Юпітер зараз знаходиться в знаку рака, і це дуже класне його положення, він себе там відчуває дуже добре. Тому тим, хто докладає зусиль, тих, хто розумно діє, ризикує, створює, робить, залишається вірним собі, так, не порушує правил, не йде по головам, але знає, чого він хоче і рухається в цьому напрямку, тобто не живе пасивно, а робить, десь може в якихось моментах ризикує, тому і щастить. І тому щастить по-крупному, і у того багато успіху. Тому єдине, що може заблокувати вашу удачу, вашу стрільцівську удачу, в якої вас доволі таки багато з народження, це певні обмеження, це невпевненість. Робити, не робити, бути, не буду. Робіть. Знаєте, що ви робите, для чого ви робите, не забувайте про етичні норми і робіть, дійте. В особистому житті промальовуються певні можливості, певні, ви щось хотіли, ви хотіли внести щось в ваші стосунки, ви старалися, і от нарешті маленькі перші кроки, маленькі перші результати, вони промальовуються, у вас вже починає виходити, ваші стосунки починають, починають, підкреслюю, вони вже ще не вийшли, ще багато треба докласти зусиль, тому не пасивно сидимо, а докладаємо, тому що стосунки – це все-таки любов, це дія, а не відчуття. Я не думаю, що я когось здивувала цією фразою, це факт. Для того, щоб все складалося, треба робити, притом робити двом. Так от, а, тому перші вже можливості для того, щоб ваші стосунки розвивалися саме в тому руслі, в якому ви хочете, ви є. Тому скористайтеся ними, а не очікуйте пасивно. Якщо стосунків немає, то з'являється можливість вийти, знайти, познайомитись, почати створювати саме ті стосунки, яких ви хотіли, які ви бачили, про які ви мріяли. Маленькі створюються умови для того, щоб познайомитися, розпочати. Тому діємо, не сидимо пасивно, не чекаємо, ходимо на побачення і створюємо самі собі наше щасливе, в тому числі і особисте життя. В грошах Гроші даються за відповідальність. Гроші даються, от якщо у вас, ви керівник, я вас вітаю, ви на своєму місці, грошей буде багато саме за відповідальність, за те, що ви робите, за те, що ви керуєте. І скільки ви самі створите своєю головою в першу чергу прибутку, стільки воно буде, вам буде чим пишатися. Якщо ви навіть на підлеглій посаді, це або привід призадуматись, що ми не чекаємо пасивно, а ми використовуємо можливості для росту, для зростання, тому що гроші даються в тому числі за керівництво. Якщо нам пропонують підвищення, або якщо у нас якийсь конкурс, або якщо у нас якісь можливості саме до ем, підвищення в нашому соціальному статусі, ми це робимо, ми не чекаємо, ми це використовуємо, ми в якихось моментах ризикуємо для того, щоб отримати цю можливість. Або навіть якщо ніяких конкурсів немає, навіть в підлеглому стані ми беремо на себе більше відповідальності, ми в першу чергу беремо за себе відповідальність за те, що входить в ранг наших задач. І тоді нам приходять гроші, і тоді нас поміщають і, можливо, навіть підвищують, якщо ваша робота такі моменти дозволяє. І порада така: прибрати з голови вказівки мами, бабусі, я не знаю, дяді, тьоті, які колись вам розказували, в тебе не вийде, та може, не треба, та на що воно треба, та не висовуйся, та не ризикуй, та не роби, та не вийде в тебе, та навіщо тобі там якісь ці стосунки нормальні, хороші, живи, всі так живуть, потерпи, перетерпи, геть. Усе це з голови. Тому що спочатку ці моралі нам читають бабусі, вони самі так жили. Я не звинувачую бабусь, вони самі жили за цим принципом. Що вони вам розкажуть, якщо вони так, їх так вчили? А потім це все у нас проматується, перематується в голові. Потім ми самі собі кажемо, я недостойна, у мене не вийде, не треба мені підвищення, не треба мені тих грошей, не треба мені тих нормальних стосунків, та навіщо воно це мені, і так далі, і так далі. Виганяємо це з голови, використовуємо всі можливості, які даються, а не пасивно чекаємо, що щось нам насиплеться на голову. Використовуємо можливості в особистому житті, керуємо, беремо відповідальність за себе, за роботу, за нашу діяльність, і от тоді ми щасливі. Поставте, будь ласка, вподобайку і перешліть це відео стрільцям, які вам не байдужі. Підписуйтесь на мій канал і дякую за перегляд!